І поки всходить наша з вами розсада, я пропоную вам зробити ну дуже, ну дуже, мега, дуже смачний пиріг. Рецепт. І так, нам знадобиться два яйця, цукор, ванільний цукор з е, цедрою апельсина і дрібка солі. Все це перемішуємо блендером, додаємо олію і теж перемішуємо. Потім додаємо борошно в два етапи і додаємо ще розпушувач. І замішуємо з вами тісто. Воно має бути не липким, гарним, м'яким і таким повітряним. Ось таким от. Дивіться, яким гарним. Ділимо на дві частини, неравні, одна частинка більша, друга менша. Та, що менше, заматуємо в плівку і кладемо в морозилку. Та, що більше, розкладаємо в нашій формі з бортиками. Ось так от. Викладаємо туди наш джем, абрикосовий або яблучний можна. Гарно розподіляємо і достаємо нашу маленьку частинку і тремо на терці. Потім ми беремо білок одного яйця, збиваємо до білої такої піни, додаємо туди цукрову пудру і додаємо дрібку лимонної кислоти і збиваємо. Ось такий у нас має вийти крем. І зверху на пиріг ми розподіляємо його равномірно, гарно по всьому нашому пирогу. Ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Подивіться, яка краса виходить, просто неймовірна краса. А головне, що дуже-дуже смачно. Пробуйте. Сподіваюсь, я впевнена, що сподобається вам і вашим рідним.